Привіт! Хочемо показати вам набір для створення прикрас з епоксидної смоли. Цей набір більше підходить для створення сережок. З чого він складається? У нас тут є смола і затверджувач. Вони змішуються в пропорції 1 до 1. Кожна баночка 100 мл. Вона прозора, самовирівнююча і не жовтіє. Після змішування час роботи з нею близько 30-40 хвилин. До того вона ще не займиста, це дуже важливо. Стаканчик для змішування і розливання по заготовкам, по молдам. Такі також стаканчики для змішування. Декоративні прикраси для створення ефекту. Тут у нас виходить 12 баночок з різними прикольчиками. Основа для сережок, фіксатори для сережок, з'єднувальні кільця, палички для змішування, пінцет металевий і три аркуші з молдами.